Зараз грає гімн 12:06, і декілька хвилин назад я подивився історію, <laughs> де блогер цей, який збирає на мавіки, на дрони, як він, Лебіга. Лебіга сидить на унітазі і слухає там ще одного блогера, я забув, Петя, він мотиватор. І слухає про то, каже, як той Петя каже, <laughs> якби я, каже, засунув, каже, собі голову в жопу, каже, що б я побачив, цікаво, каже, але це неможливо. Ну, в цілому, отакий от контент. І мене, коротше, а цей сидить, якби голий низ, чорний верх, можна так сказати, на унітазі. І така от заставка. І я якось, ну, просто думаю, що з нами? Типу, ну, смішно. Ну, якби, але, блядь, що з нами? Це вже якесь, ну, як кіно, але кіно раніше подавалося як якась видумка, типу, коли там щось дав, якесь сюрреалістичне. Але, блядь, я розумію, що все, це вже не видумка. Типу, кіно це і є вже наше життя, і, типу, ти можеш побачити що завгодно в цілому. Я от намагаюся зрозуміти, я нікого не хочу засудити точно. Мене питання тільки до себе, чи це я, які, знаєте, якась звужена свідомість, яка не розуміє якихось речей, чи вона навпаки розширюється і починає бачити якісь речі, починає розуміти, можливо, якось дискутувати і в процесі приймати, знаєте, ну от побачив щось і думаєш, та й не думаєш, просто приймаєш це, знаєш. Мозок хоче цієї комунікації, бо йому не зрозуміло. І от якби він її видає. Блять, кіно, ну просто кіно, але це реальність, яка є, від якої не потрібно нічого чекати. Вона просто є. І ти в ній є. Якось так. <laughs> Якось так, блядь, але Лебіга, срущий на унітазі і слухаючий мотиватора Петю, ну це топ. Це, блядь, ну це топ.